Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд UA. Сьогодні в нас на огляді миючий пилосос MOVA X4 Pro, який має функцію прибирання гарячою водою, LED-підсвітку для прибирання в темних місцях та багато інших сучасних функцій для комфортного і ефективного прибирання. Тож зараз про них і поговоримо, але перед початком традиційно від вас вподобаєчка, підписка, а ми полетіли далі. Щойно відкриваєш коробку з MOVA X4 Pro, одразу відчуваєш, що виробник подбав про всі деталі. У комплекті ви отримуєте сам бездротовий миючий пилосос з сучасним вертикальним дизайном, базу для зберігання, на яку легко заїжджатиме пилосос для зберігання, а також центральну трубу. Для глибокого очищення передбачена роликова щітка, що легко справляється з пилом, шерстю тварин і рідиною. У коробці також є HEPA-фільтр та пляшка з миючим засобом, яку можна використовувати одразу без додаткових покупок. Є додаткова запасна щітка та фільтр. Для догляду за самим пристроєм виробник додав спеціальний інструмент для очищення. Це не громісткий агрегат, але елегантний пилосос, який органічно вписується в інтер'єр. Його корпус виконаний у стильному чорному кольорі. Особливу увагу варто звернути на щітку з LED-підсвічуванням Green Light. Вона не просто прикраса, а справжній інструмент для точного прибирання. Завдяки цьому підсвічуванню ви бачите весь пил, навіть той, що завжди непомітний неозброєним оком. В кутках під шафами чи ліжками щітка підсвічує найдрібніші крихти і шерсть, і ви одразу розумієте, де потрібно пройтись додатково. Конструкція з можливістю нахилу до 180 градусів робить MOVA X4 Pro мобільним. Він без зусиль проникає під меблі, бо технологія Lee Flat Reach дозволяє прибирати там, куди звичайні пилососи просто не дістались. Додатково система Liquid Locking забезпечує стабільну потужність навіть у горизонтальному положенні. Пилосос не втрачає сили всмоктування і не допускає витоку води. Найбільш унікальна і справді революційна особливість MOVA X4 Pro – це система прибирання з гарячою водою Spud Head. Якщо більшість миючих пилососів просто працюють із холодною водою, то X4 Pro застосовує нагрів до 80 градусів, а при очищенні валика вода нагрівається до 100 градусів за Цельсієм. Гарячий потік повітря розщеплює стійкі плями на молекулярному рівні, не залишаючи їм жодного шансу. Пролиту каву, сік, жирні сліди на кухонній плитці чи навіть старі плями, які вже легко проникли в підлогу, цей пилосос видаляє набагато швидше й ефективніше. При цьому немає потреби використовувати агресивні хімічні засоби. Тепловий вплив сам по собі руйнує бруд, роблячи процес прибирання безпечнішим для дітей і домашніх тварин. Щітка постійно очищується і висушується гарячим повітрям прямо під час роботи, тож на поверхню не повертається відпрацьована рідина. У результаті підлога залишається не просто візуально чистою, а й гігієнічно бездоганною. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Технологія Spud Head змінює сам підхід до прибирання. Замість того, щоб Витрачати час на повторні проходи, ви отримуєте результат із першого разу. Самоочищення MOVA X4 Pro активується на базі станції. Щітка спочатку промивається гарячою водою 100 градусів за Цельсієм, що ефективно розчиняє жир і забруднення, а потім проходить сушку гарячим повітрям при 90 градусів за Цельсієм. При цьому передбачено два режими сушіння: швидкий, який завершується всього за 5 хвилин, і розумний, тихий, працює до 30 хвилин з мінімальним шумом. Такий процес гарантує, що щітка буде готова до наступного прибирання без зайвих запахів чи вологи. У серці MOVA X4 Pro працює потужний двигун зі швидкістю обертання 104 тисячі обертів за хвилину, який забезпечує силу всмоктування до 20 тисяч паскалів. У практичному використанні це означає, що пилосос із легкістю справляється як із рідким забрудненням, так і з дрібним сухим сміттям: пил, крихти, шерсть тварин. Особливу різницю помічаєш у роботі з важкими плямами, ті, що раніше доводилося відтирати кілька разів. X4 Pro усуває їх швидко завдяки поєднанню високого тиску води і потужного всмоктування. Та й роликова щітка має підвищену вбиральність. Вона не лише піднімає сміття, а й одразу забирає залишкову вологу. Завдяки цьому поверхня після миття залишається сухою, без розводів і безпечна навіть для чутливих покриттів. MOVA X4 Pro – це не тільки про потужність, а й про розумний підхід. Його оснащено сенсором, який аналізує рівень забрудненості поверхні та автоматично регулює силу всмоктування й потік води. Тобто пилосос сам вирішує, коли потрібно включити максимальний режим, а коли достатньо стандартного, щоб заощадити енергію. Це дозволяє працювати довше без підзарядки і робить прибирання економічнішим. На інформативному LED-дисплеї відображається ключова інформація: рівень заряду, обраний режим, стан резервуарів для води. А завдяки голосовим повідомленням ви завжди в курсі, що відбувається з пристроєм. Він повідомить про необхідність очищення, зміну фільтра чи заповнення контейнера. Це створює відчуття повного контролю, навіть якщо ви вперше користуєтесь подібною технікою. Пилосос отримав батарею з 6 елементів ємністю 5000 мАч кожен. Така конфігурація забезпечує до 45 хвилин безперервної роботи на одному заряді. Цього вистачає, щоб повністю прибирати простий будинок або квартиру площею до 350 квадратних метрів. При цьому повна зарядка займає близько 4 годин, що цілком відповідає рівню сучасної техніки. Окремо варто виділити інноваційну зарядну станцію Lift Free and Push In. Вона створена для максимальної зручності. Щоб встановити пилосос на базу, не потрібно його піднімати чи нахиляти. Достатньо просто заштовхнути його вперед, і пристрій сам стане на зарядку. База не лише підживлює акумулятор, а й забезпечує обслуговування. Тут же запускається система самоочищення і сушіння гарячим повітрям. Тож, MOVA X4 Pro – це миючий пилосос, який змінює уявлення про звичне прибирання. Його головна особливість – можливість очищення гарячою водою, і це справді унікальний підхід, адже саме тепло робить процес набагато ефективнішим. Плями та бруд розщеплюються швидше, а поверхня стає ідеально чистою без зайвих зусиль.
До того ж, такий спосіб прибирання набагато екологічніший, ви використовуєте менше хімії, але отримуєте кращий результат. Це означає, що підлога залишається не лише чистою, а й безпечною для дітей і домашніх тварин. Так, у MOVA X4 Pro є багато сучасних функцій: потужний двигун, інтелектуальні сенсори, LED-підсвітка, система самоочищення. Але саме прибирання гарячою водою можна назвати головним аргументом на користь цієї моделі. І це те, що дійсно відрізняє її від інших пилососів. Якщо вам цей огляд сподобався, тисніть вподобайку під цим відео. Якщо у вас є щось додати, напишіть про це в коментарях під даним оглядом. Ну і не забудьте підписатись на канал Огляд UA та натиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.